Дивіться, який у нас сьогодні двіж на К П І. Сьогодні для фонду Keep Life. Це, до речі, і благодійний фонд, з ким ми активно співпрацюємо. На Бродромі тримайте, красуня. На Бродромі активно проводимо заняття. Сьогодні проводимо спортивне свято. Свято роликів. п'ятдесят дітей. Ну, а класно, що в такий час, не дивлячись ні на що, можемо кататися, гуртуватися, проводити час на роликах разом. Супер! І дуже кльова віддача. Діти взагалі просто бусинки. Реально, от у мене часто е, питають, що от, робота з дітьми. Робота з дітьми — це саме вообще веселе, що може бути. Ні-ні, ще не всі, зі- диви, Макс воно біжить. Коротше, класно. Да, да, зл- Ловіть тих, хто без браслетів! Той, хто без браслетів. Тебе зловили? Тримайте, чіпляйте на ручку, пане, і ловіть. Кльово. Дякую вам за довіру, дякую, що ви є. Дуже важлива річ.
Я, мне, э, мне забыли браслет дать, а я
Тримай. Нічого страшного. Тікай, можеш ще бігти, Мирослав, біжи. Тримайте. Чекай, чекай, не видирай, не видирай. Добре. Один, один.